Ми на каналі InvestHub, я з вами Олесь Вареник, і сьогодні ми спілкуємось на дуже цікаву тему. Це інвестиції у бізнес, в реальний сектор української економіки через пасивну участь інвестора. Такі проекти трапляються не часто, але їх стає дедалі більше. Проте не всі вони вдалі і не всі вони довготривало успішні. Сьогодні ми спілкуємось з одним з таких. Знайомтесь, Віталій, він S E O компанії «Власна ферма», яка вже доволі відома, особливо в Житомирській області, має вже майже десять років своєї історії і вже майже сто магазинів роздрібних під власним брендом, які продають вироблену власну продукцію. Отже, як цей бізнес стався і які у ньому є перспективи для реалізації інтересів українського інвестора, ми сьогодні поспілкуємось. Тому дякую за нашу зустріч в ефірі.
Дякую за запрошення.
Розкажи, будь ласка, невеличке інтро, з чого почалось, бо, наскільки мені відомо, ти на посаді, на певних посадах керівних в компанії з моменту її заснування.
А, Так, практично з моменту заснування а, я прийшов е, на етапі, коли було а, там кілька магазинів, а, тому, в принципі, можу поділитися майже повною історією заснування компанії. З чого все починалося? Все починалося з того, що а, е, власна ферма е, була насправді не власною фермою, а о, частиною мережі, а, франшизою а, іншого виробника, виробника з міста Житомир. А наскільки я знаю, ви теж е, з Житомирщини, мабуть, е, неважко буде е, зорієнтуватися, який там виробник є в селі Сінгури. Да? Ось, а, починалося саме під цією вивіскою все.
Так, є.
А, Рік, півтора а, працювало ось саме так. Але м, кейс був не зовсім успішний, хоча прибутковий. Успішний, не успішний чому він був, е, якщо прибутковий? Тому що хочеться завжди краще і більше. А краще це е, якість продукції, саме мається на увазі. Тому що по сервісу ми попрацювали самостійно, в фрай- франчайзера, по суті, не було такого поняття, в принципі, як сервіс. Ось, а, тут ми їх випередили навіть були на тому етапі. А ось е, якість, ми не могли впливати на якість, тому що виробник е, не впускав нас в свої процеси, зрозуміло, і, мабуть, це правильно, а не впускати, але реагувати обов'язково повинен був. Не реагував. А, відповідно, м, Сталося так, що ми е, зняли вивіску і тоді вже е, створили, створили бренд, е, торгову марку «Власна ферма».
Бренд.
І е, змінили вивіски на наших магазинах. Магазини почали масштабуватися, але проблема не змінилася. Виробник за виробником, кого ми заводили в наші магазини, всіх була точно та сама проблема. А якість продукції, ну, якась нас влаштовувала, але не вся. Є покупець, який приходить до нас і каже, ось мені тут щось не подобається. І ми, як е, рітейлер, ми повинні зреагувати. Ми телефонуємо і кажемо, а можна було би тут виправити це? Ні, не можна, тому що всіх продається, а у вас чомусь не продається. Ви що там такі особливі? Ось, а, і кілька таких історій, кілька циклів, невдач, і власник приймає рішення йти в а, переробку. А, будується, купується територія, колишня, а, колишній консервний завод, а, ось, а, і переробка починається, ремонтні роботи, виробництво. Ось, від двадцять першого року ми починаємо продавати власну м'ясо-ковбасну продукцію у власних магазинах.
Тобто чотири роки історія, виробник і рітейлер як єдиний механізм.
Так, десь от рівно це було чотири роки назад, тому що це було під кінець року, у двадцять першому році, тому так. А після того ми зіштовхуємося з новою, з новим викликом, з новою проблемою. Проблема в тому, що ресурсу немає. І ми не можемо відкривати самостійно магазини, тому що виробництво, от хто знає, що таке виробництво, це просто постійна інвестиція, реінвестиція, кошти потрібно туди залучати і великі. А обладнання, бетон, ось це все, це коштує дуже дорого. Відповідність нормам державного регулювання, тобто ХАСП, там ІСО і інше, щоб його впровадити, треба зробити багато дій, які коштують теж дорого. Відповідно, немає можливості, треба вибирати. Вибирати або інвестувати в рітейл і продавати поганий продукт, тому що ми не можемо зробити хороший продукт, або інвестувати в виробництво і не відкривати взагалі магазини. Не відкривати магазини – це є проблема, тому що е, рітейлер нашого е, формату, тобто формат магазин біля дому, е, або ж фірмовий магазин, ось, е, вони існують, ефективно функціонують тільки на кількості.
Ось, і не розвиватися швидко і агресивно неможливо, тому що ми не отримаємо кращі прайси, до нас будуть ставитися несерйозно, нас будуть душити конкуренти, і їх буде все виходити. Ось, відповідно, приходить ось ідея, ідея розвивати франшизу, власну франшизу. І в двадцять другому, в двадцять третьому році ми починаємо описувати наш, тобто робити, по суті, ось цей пакет франшизи. І в двадцять третьому році, в серпні виходимо, ні, в липні виходимо на продаж, а першу торгову точку по франшизі відкриваємо в кінці серпня. Ось, в принципі, так і почалася наша історія.
Ось ти дуже легко дав швидко е, історію розвитку компанії, проте зрозуміло, що це нелегко і дуже не швидко, але з таким досвідом зараз все набагато динамічніше, оскільки з двадцять першого двадцять другого року фактично почалась історія розвитку франшизи, і зараз є такі чудові результати. Поділись е, цифрами про вашу компанію. Е, скільки працівників, скільки виробляєте продукції, скільки е, магазинів власних, франшизних, які ще, можливо, метрики вашої потужності можна застосувати до оцінки вашого бізнесу?
Угу. Без проблем. А, в принципі, у нас зараз сто плюс магазинів, двадцять з яких незмінно власні. Ця цифра у нас вже давно не міняється з серпня двадцять третього року. Ось ми перестали просто відкривати самостійно магазини, і на якій цифрі ми зупинилися, так воно там і заморозилось, так і досі є. А, далі, в нас працює близько триста п'ятдесят працівників. Ось. А, і ми виробляємо близько двохсот тонн продукції. Я так думаю, можливо, трошки, ну, двісті плюс, напевно. Ось. І у нас зараз е, франшиз на етапі очікування відкриття в районі тридцяти, а ще в нас близько п'ятнадцяти, п'ятнадцять-двадцять франчайзі, які навіть не на етапі відкриття, вони просто чекають своєї черги, коли ми запропонуємо їм локацію, тому що попит на франшизу різко зріс, а штат його треба доукомплектовувати, операційні процеси треба теж якби відрегулювати, щоб працювати з іншими об'ємами. Ось ми зараз, в принципі, в процесі. Якби нічого складного, нічого там страшного, тому що ми попереджаємо всіх наших франчайзі про, про те, що відбувається, які е, дають там гарантійні платежі, що доведеться почекати, напевно, трішки довше, чим зазвичай, але оскільки це нікому не стає якоюсь проблемою, і ми бачимо лояльність зі сторони франчайзі потенційних, які дали гарантійні платежі, відповідно, що в нас, мабуть, є кредит довіри, є той час, щоб наростити об'єми і навчитися підписувати більше локацій за місяць, ніж ми зараз можемо. Ось так. Попит перевищує можливість, але до нового року ми все пофіксимо.
Дуже приємно чути такі впевнені слова керівника, який взагалі каже, що ну, проблем нема, все структуровано, все круто, але е, хочеться все-таки спитати про те, е, які були найважчі, найскладніші рішення, які стимулювали зростання компанії. Питання виробництва, питання відкриття, питання локацій, питання працівників. Зараз безліч питань виникає в кожного підприємця, і військові ризики, карантинні ризики також припали на період активного розвитку, і ніхто не відміняв, що з ними пов'язані теж складні рішення. Наразі вони також є. Ось що було цікавим?
Багато було цікавого, більшість всього, всього цікавого, але настільки цікавого, що боляче пригадувати. Ось, воно припало на початок повномасштабної війни, напевно. На початок повномасштабної війни, коли Житомирщина, вона ж постраждала, так чи інакше, можливо, не так сильно, як деякі інші області, але все ж було. І наша модель бізнесу, вона справилася, тому що наші мафи, тобто двадцять квадратних метрів, які маніпулятор там піднімає, може куди потрібно перевести. Це й дало нам можливість, це такий формат, забрати наші магазини з населених пунктів, які були під загрозою, там коли російські війська доходили до Малина, це був єдиний у нас день, коли наші продавці, централізована була команда, не виходити на роботу, чекати подальших вказівок, бо коли ми лягали спати, ми не розуміли нічого, що там буде завтра, ми розуміли, що колона техніки ворожої підійшла до одного із найбільших містечок Житомирської області, і це далі уже, якщо це містечко обійти чи пройти, далі вже прямий шлях на Житомир. Ось. І ми релокували наші магазини, а, а зранку ми дізналися, що а, там за ніч тої колони вже там не стало, і ми видихнули. Але суть в тому, що це було таке складні рішення, складний час, ось. Але модель спрацювала. Постраждав тільки в нас в ході військових дій один магазин, який був капітальний, який не можна було релокувати, в принципі, але відновили і працює.
Зараз у вас нові виклики, мабуть, що. Зараз компанія динамічно росте. В, з точки зору якихось ризиків нагальних, які ми можемо швидко побачити, ну, їх немає. Які ваші плани? Якими ваша компанія взагалі може, якою ваша компанія може, або ви хочете її бачити через три-п'ять років в такому темпі розвитку, якому зараз є?
Три-п'ять років хотілося б бачити компанію «Власна ферма» з трьома виробництвами. Одне виробництво на сході України, одне в центрі, там, де воно є і зараз, одне на заході, покривати всю територію України, мати в кожному населеному пункті дві тисячі плюс населення магазину власної ферми, мати в містах по, по торговій точці на кожні десять тисяч населення також, і, в принципі, стати там гравцем на ринку номер один в м'ясо-ковбасному бізнесі, в ретейлі формату біля дому. Ось чого хотілося б, і потенціал явно в Україні великий, і в нас теж, думаю, що три-п'ять років і наші ось ці амбіції, наші мрії можуть здійснитися, враховуючи відсоткові темпи нашого розвитку. Не кількісні, тому що поки що це дійсно не та кількість відкриттів, і сто плюс точок – це не три тисячі плюс точок, але якщо дивитися у відсотках, як ми ростемо, то, скоріше за все, це дуже навіть вірогідно, що збудеться.
Ну і що потрібно і дуже цікаво, так це дослідити питання з точки зору інвестора. Формат франшизи є активна, є пасивна. Багато років тому, коли тільки створилась франшиза, переважно всі пропозиції були продаж активної франшизи з різними е, потім ітераціями успіху або неуспіху. Ваш формат, наскільки я знаю, одразу був один – пасивна. Чому так і чи вдалим це було рішення?
А, так, а, у нас дійсно з самого початку була тільки пасивна франшиза. Скептично ставимося до активної франшизи, не віримо, що всі підприємці мають однакові здібності. Навряд чи, якщо купить інвестор у нас франшизу і він все життя займався сантехнікою, він зможе так само продавати м'ясо-ковбасні вироби, як ми це робимо. Якщо ми не впевнені в тому, що якість, сервіс буде збережено, то для чого ризикувати тим, що будувалося вісім років?
торговою маркою, ось, під якою буде здійснюватися підприємницька діяльність. Дуже багато коштів було вкладено в цей бізнес, і ризикувати якимись факапами, на які ти майже не можеш вплинути, ну, це як піти і поставити все на червоне, я не знаю, щось схоже. Скептично відносимося до активної франшизи.
А в пасивній ви в комфорті, інвестор в комфорті, і це рішення було вдалим, і ви його наразі такими вважаєте.
Бачимо. Так, це рішення вдале. А, <clears throat> у нас теж є факапи, ми теж не ідеальні і а, маємо якийсь відсоток закриттів у переїзді, верніше, магазинів. Ось, але він буде однозначно нижчим, ніж коли це буде робити людина без того досвіду, який уже є у нас. Зрозуміло, що зараз у нас там вісім років досвіду, через вісім років у нас буде шістнадцять років досвіду, ми будемо ще на голову вище в управлінні. Скоріше за все, наша статистика покращиться на той момент, і ми будемо ще впевненіше, впевненіше себе почувати. Але коли приходить франчайзі і в нього взагалі немає досвіду, і для нього доведеться пройти весь той самий шлях, який ми проходили, то може все закінчитися не дуже ок. Ми справляємося зі своєю роботою, судячи з того, що у нас є велика кількість повторних покупок франшизи. Ми беремо на себе відповідальність за неуспіхи, ми розділяємо переїзди, ціну переїздів, коли доводиться переїжджати. Ми беремо на себе мінуси, коли ми отримуємо операційний прибуток. Ми беремо на себе відповідальність за факапи наших працівників, там бухгалтер щось не заплатив. Там, ось прийшов штраф якийсь. Це наш штраф, він не лягає на магазин. Ось. А, але а, натомість ми хочемо бачити від наших франчайзі а, відсутність впливу на операційну діяльність, тому що е, мені здається, що зовсім невелика кількість франчайзі може робити успішний вплив на операційну діяльність бізнесу.
Тобто кращий інвестор, як у Баффета, мертвий інвестор.
Е, пасивний.
Пасивний або пасивний. Зафіксуємо. Е, дуже цікаво, е, по, по цьому е, підходу це те, що наш клуб і шукає. Бо насправді пасивний інвестор – це кожен, в ідеалі це кожен український громадянин, і ми це заохочуємо, підтримуємо, о, аргументуємо і намагаємося створити під це моделі. Тому, можливо, і разом з вами будемо створювати якісь конструкції е, з пулом, де інвестор може зайти в е, інвестором в магазин в кількості з інвесторами, які пасивно, активно це було б нереально, але пасивно вони можуть тривалий час перебувати в такому партнерстві, яке їх абсолютно ні, ні до чого не змушує. Питання щодо стратегічності. Є зараз ринок м'ясо-ковбасних виробів, і він досить незрозумілий для споживача, наприклад, в високого доходу і того, хто більш, мабуть, опікується питаннями здорового харчування, і з'являються вже е, якісь люди, які не вживають м'яса, які правильно харчуються, вони не харчуються продуктами переробки. І це зараз, е, можливо, тренд, як на мене, а можливо і ні, бо я не досліджував цей ринок. Питання е, в тому, що ти казав, що вважаєш за доцільним відкрити в магазини в містечках, навіть в селах від двох тисяч населення плюс, це дуже невеликі міста. Чи є в цьому потенціал з горизонтом на десять років? Чи дійсно сталий попит і є у м'ясо-ковбасних виробів? І як ви це бачите, відчуваєте з боку прилавку?
Трендів ми їх насправді не відчуваємо, що попит на м'ясо-ковбасні продукції падає, я, абсолютно ні. Навпаки, я б сказав, що попит продовжує зростати, і я не знаю там статистики за останній рік, але весь цей час, десять років, останні кожен рік за роком попит стабільно ріс. Світовий попит вище ріс, ніж України, але попит на м'ясо-ковбасні вироби і на свіже м'ясо росте. Динаміка змінюється і попит більше росте саме на свіже м'ясо в Україні. Чому так? Тому що, можливо, тут є фактор того, що наше населення трошки втрачає кошти через війну, інфляцію і інше. Відповідно, економічно вигідніше для середньостатистичного споживача піти купити шматок м'яса, піджарити його, спекти чи щось з ним інше зробити. Мабуть, це пов'язано з тим. Також ми бачимо тенденцію до зміни споживання між свининою і куркою. Якщо це раніше було сорок на шістдесят, тобто сорок курка, шістдесят свинина, то зараз абсолютно навпаки, шістдесят на сорок.
Через ціну.
А через ціну, а, да, я так впевнений, що це через ціну. А, і, відповідно, фокус потрібно робити в цьому напрямку, ми адаптуємося, а, але чого ми точно не помітили, що попит десь падає. Є виключення, є люди, вегани, які там не вживають продуктів е, типу там м'яса, але в нашому магазині є інші продукти. Ми раді бачити і такого покупця у нас, якщо він е, не буде проти до нас завітати. Ось ми маємо всі, весь набір е, типовий для магазину біля дому. У нас є все необхідне для людини, яка умовно йде з роботи, заходить до нас у магазин, і вона може звідти вийти з усім. З хлібом, з молоком, з печивом, з двадцяти квадратів.
З двадцяти квадратів.
Ми дуже оптимізований бізнес. Ось. А, в принципі, ось і відповідь, що тренд на зростання.
І останнє, щоб переходити до цифр і до моделі. Е, як ви витримуєте конкуренцію із мережами, із національними гравцями? Бо я можу, як споживач і трошки інвестор, поділити, що зараз йде тренд на відкриття мережевих магазинів типу Сільпо, А Т Б, Фори в містах, в невеличких містах по п'ять, сім, десять тисяч населення, які після відкриття дуже активно закривають різні немережеві магазини одноосібних власників. І е, в майбутньому, можливо, цей тренд буде посилюватись, тобто буде їх все більше, і приватних невеличких магазинчиків буде менше, бо вони не будуть витримувати конкуренцію з зрозумілих економічних міркувань. Але залишаються мережеві магазини такої моделі, як ваша, які торгують або продуктами замороженими, або якимось ще, але які якось виживають. Як ви плануєте конкурувати? Чи вони є взагалі конкурентами для вас?
Ми насправді дуже любимо такі мережі, особливо ми можемо виокремити серед всіх це А Т Б. Фанатіємо просто. <laughs> Чому? Тому що А Т Б – це, мабуть, один із найсильніших трафіків, а ми любимо трафік А Т Б. І в А Т Б немає м'ясо-ковбасної продукції. Ковбаси, як правило, вони або дешеві, але з нашими в порівнянні, то вони будуть трішки програвати, або вони надто дорогі від якихось там великих виробників, а наші аналоги будуть прям суттєво дешевші. Також це саме елементарне порівняння. Також у нас є свіже м'ясо, якого практично немає в А Т Б. І у нас є а, те, чого немає, в принципі, майже в будь-якому магазині, типу супермаркет продуктовий. Це субпродуктова група, це кров'янки, ліверки і інше. По що до нас йдуть, там зельці якісь якісні купити.
Відповідно, ми кайфуємо від такої, скажімо, від такого симбіозу з великими супермаркетами. Нас це ніяк не, на нас негативно не впливає, бо в нас є наша маленька ніша, наш монопродукт, який тягне із А Т Б, умовно, до нас людей.
Тобто сусідство з ними для вас це взагалі можливість знайти локацію поруч і відкрити.
Так, ми намагаємося навпаки ось так робити. Ну, є ще там Фора і інші, де є свіже м'ясо, там хто зараз буде дивитися це інтерв'ю, то їх явно це питання виникне, але ціна, це ж очевидно, що у нас вона буде набагато нижча, і відповідно теж покупець скаже, чому ні. Якщо ми говоримо про супутні товари, то супутні товари будуть або на рівні, можливо, в А Т Б вони можуть бути десь трішки навіть дешевші, якщо вони там свої глибокі акції ставлять. Але ж, знову ж таки, ми не є фірмовим магазином якихось круп. Да? Ось, до нас ідуть по м'ясо-ковбасні вироби, і тут ми спеціалісти, і тут в нас точно найкраща ціна. Ми е, отримаємо рано чи пізно прайси, які будуть конкурувати з е, прайсами глибокої знижки А Т Б. А, я думаю, ще е, кількасот магазинів, і можна буде про це говорити з постачальниками. Але ось саме тому я і казав, що нам потрібно швидко масштабувати мережу, і ось чому ми і пішли в франшизи для отримання найкращих умов від постачальників. Все вирішує кількість, і в цьому випадку теж вирішить кількість. І наша ключова неперевага, вона може через рік, півтора стати, нівелюватися або стати навіть, ну, навряд чи, але зрівнятися, зрівняємося. Я думаю, що однозначно.
По абсолютним величинам, скільки один магазин продає тонн саме м'ясо-ковбасної продукції?
Дві в середньому, да.
Десь дві тонни.
Якщо сто магазинів двісті тонн, дві тонни в середньому один магазин продає.
Тобто, тобто три тисячі магазинів буде вже, вже зрозуміла величина.
Так. Так.
Скільки відсотків у виручці магазину припадає саме на ті вироби, які ви є виробником?
Більше шістдесяти, там шістдесят шість, щось таке.